Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатські фракції. Ми з'ясовуємо, наскільки конструктивною виглядає взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету щодо реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила Івано-Франківську подальшу перспективу. Цій меті частково підпорядкований стратегічний план підвищення конкурентоспроможності Івано-Франківська до 2015 року. Цю фундаментальну програму має ухвалити наступна 10-та сесія Франківської міської ради, яка відбудеться 2 червня. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з депутатом другого виборчого округу, представником депкомісії з питань планування, фінансів і бюджету Ростиславом Кукурудзом. Він входить також до складу фракції «За зміни» Івано-Франківську. Добрий вечір, пане Ростиславе.
Добрий вечір, пане Михайле, добрий вечір всім мешканцям міста.
Ваші колеги-депутати кажуть, що на 10-й сесії буде досить спекотно і не тому, що починається літо.
Напевно, літо то теж
Зіграє свою роль.
зіграє свою роль, безумовно. Але якщо дійсно серйозно, то я думаю, що давно не було сесії, накопилося цілий ряд питань, причому питань таких важливих, особливо в тій сфері, десь яка мені є ближче. Як ви сказали, я працюю в комісії з питань бюджету і фінансів, тому першими будуть, як традиційно, розглядатися питання, що стосується фінансового життя міста, тобто підсумки бюджету, виконання бюджету за перший квартал 2011 року. Ну і, безумовно, той план підвищення конкурентоспроможності міста, тобто це якби програма дій, програма розвитку міста з одного боку, а з іншого боку, це якби програма, за якою буде працювати існуюча сьогодні каденція депутатів, тому що це ті завдання, які весь депутатський корпус ставить собі до реалізації на протязі своєї каденції.
Ну і нам відомо, що бюджетна політика завжди є таким своєрідним подразником у стосунках між фракціями і міським головою.
Ну так, бюджетна політика дійсно питання дуже серйозне, бо ще одне питання, питання місцевих податків, воно планувалося до розгляду на цій сесії, тому що трошки в зв'язку з новим податковим кодексом трошки змінюється якби час прийняття податків, тобто сьогодні треба їх прийняти за півроку до місцеві податки, я маю на увазі, їх треба прийняти за півроку до уведення їх до вступлення їх в силу, і тому появляється новий податок, ви знаєте, дуже цікавий, наприклад, податок на нерухомість, і це теж викликає якби дуже серйозну дискусію, тому що ну, треба, як завжди, знайти компроміс, правда? Тобто треба знайти компроміс між бюджетом, між надходженнями і компроміс між тими, хто ці надходження буде забезпечувати, тобто між платниками податків.
Ви мали прямий стосунок до схвалення бюджету розвитку як представник профільної комісії, але скажіть мені, як депутат-мажоритарник, чи покладаєте ви якісь надії на цей кошторис з точки зору виконання своїх передвиборчих зобов'язань?
Це
Я знаю, що ви є дійсно людина слова, і для вас виборчі обіцянки – це певний тест перед виборцями.
дійсно так, бюджет розвитку, про який ви згадали, то такий специфічний розділ бюджету, правда, якщо там в першому, там, так званому загальному фонді, там все зрозуміло, там нема місця для компромісів чи нема місця для великих дискусій, бо там фінансовий баланс знайдений, ну і рухаємося далі.
Все зрозуміло. І для маневру
Тут же ж, крім фінансового балансу, безумовно, ви самі розумієте, що треба знайти політичний баланс, так, в першу чергу, тому що багато є обіцяного, багато є бажань, багато є якби наказів з іншого боку людей, а з іншого боку нема на це достатнього ресурсу, щоб його виконати тоді, коли заявлені на то бажання.
немає ресурсу виконати.
Тому, що стосується мене, безумовно, я покладаю на цей рік теж великі надії, тому що в своїй передвиборній кампанії, знаєте, ми і фракція «Фронт змін» мали такі чотири головні пункти, тобто, що стосувалося розвитку районів міста, це був пункт найбільш важливий, який стосувався дошкільної освіти, тобто і вдалося там заклати, в тому числі і в моєму мікрорайоні в Пасічній, будуть закінчені в цьому році проектні роботи і почнеться спорудження нового дитячого садка, що є дуже важливим для цього мікрорайону. І поряд з тим в приміських селах теж будуть реалізуватися проекти по дитячих садках. Крім того, вдалося мені знайти хороший варіант, і він дістав підтвердження в бюджеті. Це варіант, коли проблема утеплення будинків, вона, напевно, сьогодні дуже актуальна, особливо, ще раз кажу, в спальних мікрорайонах, вдається реалізовувати з залученням коштів самих мешканців. Тобто так званий механізм співфінансування, він дістав своє відображення в цьому бюджеті, є закладені кошти, і ми десь домовляємося з мешканцями, що вони вкладають частину коштів, частину коштів дає місто, і таким чином можна реалізовувати проекти, і вже, зрештою, вони реалізовані в двох будинках в мене на окрузі на Пасічній по утепленню цілих будинків. Тобто ми позбудемося оцих, знаєте, вставок, оцих таких пломб, як ми їх називаємо, так, на будинках, де хтось багатше утеплив, решту не змогли. Тобто є співфінансування з бюджету, інша частина коштів від мешканців, і ми маємо цілий хороший, красивий будинок утеплений, і люди вже якби комфортно в ньому живуть, отже, першу зиму прожили, і крім того, це фінансування мешканців, воно їм є вигідне, тому що за економічними підрахунками десь інвестиція ця повертається на протязі найближчих 3-4 років.
Цією низкою соціально-побутових проєктів, які ви називаєте, донедавна опікувалося управління житлово-комунального господарства, але я знаю, що є рішення вашої комісії про передачу певних функцій управлінню капітального будівництва. А поки йдуть ці перетягування канату, хто що має робити, а чи це не буде перешкоджати, власне, роботі в цілому?
Дивіться, дійсно, є така дискусія,
Там ще тендерна політика запроваджується.
є рішення бюджетної комісії, але воно стосується лише одного напрямку, який раніше очолювало управління комунального господарства.
2 місяці треба робити ці тендери.
Напрямок це називається дороги, тобто програма дороги, тобто весь ремонт капітальних доріг, якби бюджетна комісія пропонує передати на управлінню капітального будівництва, вибачте за тавтологію.
Програма дороги. І прибудинкові території.
Особисто я, якщо говорити про мене, я утримався при прийнятті цього рішення, я це рішення не підтримав на засіданні комісії. Чому? Тому що
Це в комунальників забрати кусок хліба.
це в комунальників забрати більше, ніж чверть їхнього бюджету. Може це, тобто мені здається, що це рішення було не до кінця підготовлене. Тобто ми не зовсім, ми хотіли від них забрати, віддати його управлінню капітального будівництва, а на мій погляд, на сьогоднішній день управління капітального будівництва не було готове реалізовувати цей проект. Та зрештою, суть не в тому, хто буде очолювати процес розподілення коштів. Правда? Суть в тому,
Є практика роботи, якою займалося управління житлово-комунального господарства.
чи зміниться сама технологія виконання робіт.
Багаторічна практика.
Якщо вона не зміниться, якщо дороги далі залишаться в такому стані, якому вони були, то, мені здається, мешканцям, ну, напевно, і нам з вами абсолютно все одно, хто цей процес там буде в виконавчій структурі очолювати. Важливо інше, важливо змінити сам підхід до цього питання, а сам підхід технологічний. Тобто я сьогодні виступав, я на тій комісії виступав за те, щоб все-таки розпочати допомогу нашим комунальним підприємствам в закупці ними обладнання, закупці ними основних засобів для того, щоб вони стали потужним оператором на ринку по ремонту доріг. Чому? Тому що ми сьогодні говоримо про те, що треба дати роботу івано-франківцям, правда? А наші підприємства, ті, які можуть, ті, які завжди робили ремонт доріг, ми сьогодні в них хочемо відібрати цю роботу і віддати цю роботу іншим стороннім організаціям.
Фахівцям з Чернівців, з Луцького.
Ну, з інших міст, та, я не знаю, звідки там є наміри кому віддати, щиро вам скажу, але я проти того. Я вважаю, що роботу Івано-Франківську повинні робити івано-франківці, повинні робити івано-франківські фірми.
А їм, особливо комунальним фірмам, завдання міського бюджету допомогти в цьому, тобто підвищити їх рівень конкурентноздатності на цьому ринку. Тому що з технікою виробництва 20-річної давності навряд чи вони сьогодні можуть бути конкурентноздатними, що показує практика, що ми залучаємо сторонні структури.
5 прожитих місяців – це вже є певний показник для міського бюджету. Які фінансово-економічні параметри, власне, витримані і зафіксовані вашою профільною комісією, що були, очевидно, притаманними для місцевої економіки?
Дивіться, ми якби останні цих 5 місяців живемо за новим податковим кодексом, так? І це, напевно, найбільша особливість бюджетного процесу, навіть процесу виконання бюджету, що ми якби сьогодні дивимося, що з цього вийде, що з цього нового податкового кодексу виходить. Наскільки я володію інформацією, цей податковий кодекс новий, він має...
Він давав поштовх чи він притлумлював бізнес?
Тобто не можна однозначно відповісти ні так, ні ні. Тобто є дві сторони цього процесу. Перша позитивна. Безумовно, збільшилися надходження до бюджету. Але коли я аналізував ці збільшення, то я помітив, що збільшилися надходження до державного бюджету. Тобто той момент централізації, про який він закріпився.
Він закріпив цей податковий кодекс.
Пам'ятаєте, ми коли з вами про це говорили, що на моє, тоді, коли тільки прогнозувався новий бюджетний процес, я прогнозував те, що процес децентралізації, він поламався, він буде трошки пригальмований, навпаки, буде централізація коштів до зведеного державного бюджету. Це і насправді відбулося. Туди дійсно поступає трошки більше грошей, ніж то відбувалося минулого року. А місцеві громади і фінансування місцевих громад, воно, дякуючи, ну, в лапках, звичайно, новому податковому кодексу, воно все-таки не збільшилося пропорційно до збільшення фінансування державного бюджету. Тому особливо це стосується специфіка ж міста Івано-Франківська в тому, що в нас значну частинку займає малий і середній бізнес. Правда, у нас мало крупних підприємств. І, власне, малий і середній бізнес потерпає, тобто він наразі адаптовується до умов нового податкового кодексу, і цей момент адаптації він не дозволяє нам наповнити бюджет з точки зору місцевих податків, місцевих зборів в тій мірі, на яку би ми сподівалися.
І День Європи відзначили у Франківську. Це вже традиція, символіка Європейського Союзу прикрасила усі головні площі міста. Репортаж наших кореспондентів.
Упродовж кількох годин на площі Ринок тривали різноманітні заходи, присвячені європейській інтеграції. А це щорічний конкурс дитячого малюнку на асфальті, спортивні змагання і виступи співаків на мовах народів Євросоюзу. Усі ці заходи супроводжувалися поширенням інформації про структуру і діяльність ЄС.
Ми активно інтегруємося в Європу, маємо 22 підписані угоди про партнерство з європейськими країнами. Переважно це країни-сусіди, це 11 у нас міст поріднених у Польщі тільки.
Маємо румунів-партнерів, чехів. Ми також співпрацюємо з Російською Федерацією, з двома містами.
Участь у заходах взяв народний депутат України, член комітету з питань європейської інтеграції Ігор Зварич. У цьому році, стверджує політик, Європейський Союз розпочав активну співпрацю з Україною. Зокрема, вже цього тижня обговорюватиметься можливість побудови за кошти ЄС нового автобану.
25 травня в Чернівцях в Порубному відбудеться виїзне засідання Комітету з питань європейської інтеграції, яке буде розглядати на сьогодні невидані програми, які раніше взагалі не ставилися за мету. Ну, наприклад, програма влаштування дороги ЄС-ЄС через Україну. Тобто від Чернівців з Румунії через Чернівці, Івано-Франківську область до Польщі.
Переможців заходів, присвячених Дню Європи в Івано-Франківську, нагородили різноманітними заохочувальними призами, які передало представництво ЄС в Україні. Роман Турій, Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко для програми «За і проти».
Івано-Франківськ намагається максимально інтегруватися в Європу, і про це свідчить його багаторічне партнерство із європейськими містами-побратимами. І, очевидно, стратегічне планування міста слід тепер розглядати не лише через економічний розвиток, а, власне, через підвищення його конкурентоспроможності серед цих європейських міст. Як ви вважаєте?
Ну, безумовно, ми інтегруємося в Європу, тобто наше прагнення, воно цілком очевидне, хоча на сьогоднішній день мені здається, що в сфері гуманітарній, так, цей процес іде якби досить активно, ці угоди з містами-побратимами, які передбачають в основному культурний обмін, обмін в середовищі освітянський, учнів, студентів, в спортивному колі він, безумовно, має місце. Але це якби вторинне. Гуманітарна сфера все-таки, на мій погляд, вона завжди є вторинною, тобто основою повинна бути економіка. І тут дійсно ми повинні бути конкурентно спроможними, тому що сьогодні інвестор є один, знаєте, а бажаючих залучити його до себе чи покликати його до себе є декілька.
В економічному плані.
І сьогодні основне завдання міста покликати цього інвестора, тому що місто може бути комфортним тільки тоді, правда, на моє абсолютне переконання, коли в цьому місті є робота, коли в цьому місті є робочі місця, коли люди в цьому місті працюють. А як тільки появляються додаткові робочі місця, навіть невелика їх кількість в місті, так, тут же появляється і вторинна складова, появляється поступлення в бюджет і появляється можливість фінансувати комфорт побутовий цього міста, тобто і житлово-комунальне господарство, і мистецтво, і спорт, і освіту, ну і всі речі, які з цього випливають. От тому, якби, основним червоною ниткою цього плану стратегічного чи підвищення конкурентоспроможності міста, я вважаю, повинно бути, ну і частково так воно і є в цьому плані, власне, економічна конкурентоспроможність, тобто створення в місті потужної економіки, створення в місті Виробничих підприємств, я на цьому теж наголошую, тому що мені здається, що сфери побуту, сфери торгівлі в нашому місті вже є цілком достатньо, знаєте, але мені здається, що все-таки бракує виробничих підприємств, які б дійсно залучали до своїх лав чи залучали до лав тих, хто там працює, мешканців міста, мешканців навколишніх сіл, адже це надзвичайно потужний резерв робочої сили, який ми можемо використати на користь, власне, обласного центру, правда?
Конкурентоспроможність – це потреба підвищити всі стандарти економічні, соціальні, аби дійсно бути на рівні з іншими європейськими містами, побратимами, правильно?
Правильно. І я бував в декількох наших містах-побратимах і бачу, що ми серйозно відстаємо в цьому, тому що дійсно там інвестор, внутрішній він чи зовнішній він, абсолютно не має ніякого значення, звертаю на це увагу, він дістає дуже серйозні пріоритети. Тобто він сьогодні дістає пільги, але в майбутньому ці пільги повертаються дуже серйозними позитивами і плюсами, і додатковими надходженнями до казни цих міст. Тобто створення цих технопарків, які ми маємо і навколо міста Вроцлава, так, які ми маємо і в місті Кошалін, там аж на Балтійському побережжі, на півночі Польщі.
На півночі Польщі.
Так, ми бачили ці парки, і ми бачимо, що інвестору надається все, йому тільки треба прийти, поставити свою виробничу інфраструктуру, але його ніхто не заставить туди тягнути ні воду, ні газ, ні будь-який вид енергії. Все там вже підготовлено. І я би хотів, щоб це розуміння, що інвестор – це є добро для міста, воно знову ж таки було якби основним наріжним каменем тої економічної і тої інвестиційної політики, яку ми думаємо проводити в найближчі декілька років.
Ви правильно підмітили, що українські міста конкурують між собою за те, аби отримати інвестиції. Скажіть, будь ласка, а чи повинна міська влада подбати про вдосконалення бізнес-клімату, аби дійсно до нас прийшов іноземний інвестор і активізувався внутрішній?
Ну, однозначно, це роль місцевої влади його покликати, його запросити, його, знаєте, приголубити, навіть я вам так скажу, для того, щоб він приласкати його і його постійно пестити, вибачте, за такі, знаєте, може вже епітети, але інакшого шляху нема, тому що йому, інвестору, треба створити.
Приласкати, ніжно.
Що таке залучення інвестора? Це насправді інвестиція міста. Тобто місто спочатку інвестує в інвестора, знову ж таки, така в нас тавтологія, правда, інвестує тим, що допомагає йому з інфраструктурою, та, яка належить містові, комунальною, і потім з цієї інвестиції одержує прибутки. От, і коли ми зрозуміємо суть цього процесу, тоді інвестор прийде, і тоді інвестор зрозуміє, що ми йому хочемо допомогти. Ну нікого не буде таємниці. Напевно, знаєте, наприклад, історію просту нашої кондитерської фабрики. Там інвестор вже декілька років стукає в двері і каже: колеги, я хочу поставити нове, потужне, сучасне виробництво.
швейцарський інвестор. Тобто, дайте тільки мені кусок місця, де би я міг це зробити, ну, з більш-менш мінімальними втратами. І, на жаль, на сьогоднішній день ми цього зробити, ми йому допомогти не можемо. Може, хтось скаже, на це є об'єктивні причини, так, але я хотів би, щоб ми ці питання...
Ну, кондитерська фабрика є акціонерне товариство, можливо, це не хоче акціонерне товариство, а не влада.
Ні, акціонерне товариство в особі його власників просять владу, дайте нам кусок території, там 2-3 гектари, для того, щоб ми поставили виробництво на 300-400 робочих місць.
Кондитерської фабрики. А, зрозуміло.
Якщо ми сьогодні подивимося на перелік підприємств, де працює найбільше людей, то серед дійсно виробничих підприємств найбільше людей, якщо я не помиляюся, сьогодні у нас працює на хлібокомбінаті. Близько 400. Тут же ж люди хочуть створити виробництво, де буде створено 200-300 робочих місць. Для нашого міста це дуже вагомий і серйозний потужний проект, тому що коло 200 людей знайдуть собі роботу ще як мінімум 1000, правда? Тому що вони їх будуть обслуговувати в різних сферах. От чому ми повинні це розуміти не як 200 робочих місць насправді, а як розвиток загальної інфраструктури, де дістануть роботу, де дістануть точки дотику своїх зусиль і вмінь, ну, дуже-дуже велика кількість мешканців міста.
Вище ви сказали про комфортне життя і, до речі, створення комфортного життя у Франківську – це є ключова теза стратегічного плану. У який спосіб цього може досягти виконавча і представницька міська влада? От, відповідно до стратегічного плану.
І знову вернуся тільки до своєї тези, що комфортного життя, що таке комфортне життя? Це хороші житлово-комунальні послуги, правда?
Інфраструктура.
Це чисте помите місто, це потужна побутова інфраструктура, тобто рівень надання послуг і кількість цих послуг, і конкуренція на ринку послуг, так?
Цей ринок може розвивати приватник?
Ви маєте на увазі ринок побутових послуг чи комунальних? Я вважаю, що ринок побутових послуг у нас більш-менш розвинутий достатньо.
Побутових послуг,
Тобто, якщо ми візьмемо чи ресторанне господарство, чи господарство готельне, чи ну, навіть десь такі спортивно-оздоровчі речі, то я вважаю, що в нас вони на достатньому рівні. Просто в нас сьогодні кого бракує? Бракує споживача цих послуг. Ви погодитеся, напевно, зі мною. Бракує споживача. А хто такий споживач? Це людина, яка дістає зарплату, правда? Отже, бракує платоспроможного споживача.
платоспроможного споживача.
От, цього платоспроможного споживача для цих послуг треба створити. А тільки його можна створити тоді, коли ми створимо виробничі підприємства, не торгові, я ще раз на то повторюю, тому що з торгівлею теж все якби в порядку в місті. Коли ми залучимо так звану додану вартість, коли ми ту додану вартість будемо створювати в місті Івано-Франківську, і коли ми будемо експортувати нашу продукцію, умовно кажучи, експортувати в інші регіони і залучати сюди кошти, фінанси, ресурси з інших регіонів.
Зрозуміло, пане Ростиславе, я ще пропоную переглянути сюжет наших кореспондентів про відкриття Івано-Франківського пам'ятника Тарасові Шевченку.
Пам'ятник Кобзареві освятили у парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Перед івано-франківцями постав молодий Тарас у бронзі. Таким його зобразив канадієць українського походження Лео Мол. Він автор шевченкових скульптур, які розташовані у Вашингтоні, Буенос-Айресі і Санкт-Петербурзі. А цю роботу він подарував Івано-Франківську ще 3 роки тому. Ініціатором дарування пам'ятника івано-франківцям став місцевий митець Віля Чупак. Він радий, що суперечки про місце розміщення пам'ятника Кобзареві нарешті вляглися.
Я не знаю, хто там гризся, якась інтелігенція, але це все якісь, не знаю, старші люди, яким чомусь принципові є такі багато питань. Там, чи це заслання Шевченка на край міста, чи це ще щось. Тобто для молоді, для прогресивної позиції це не суттєво. Суттєво, що треба виконати, треба, ну, будь-яке місце було досить специфічним і по-своєму нормальним.
Раніше з приводу місця встановлення пам'ятника Шевченку неодноразово відбувалися громадські слухання. Чимало людей наполягало на тому, аби скульптуру встановити на площі перед будинком облдержадміністрації. З огляду на невеликі розміри роботи Лео Мола, міська влада прийняла рішення розмістити пам'ятник на центральній алеї парку Шевченка. Однак про думку громади, каже міський голова Віктор Анушкевичус, влада не забула. І Кобзар перед будівлею ОДА таки стоятиме.
Ми не закриваємо питання щодо належного більш такого кращого вшанування, скажімо, Тараса Григоровича Шевченка, тому що десь і з обласним керівництвом ми домовилися, що коли минуться ці всі фінансові кризи, коли дасть можливість міський бюджет, обласний бюджет профінансувати більш дороговартісний проект, тому ми повернемося до ідеї спорудження більш величного пам'ятника. От, і моя думка, вона є непохитною, це має бути площа біля обласної державної адміністрації.
Мер Івано-Франківська не виключає, що погруддя Кобзаря, яке розташоване неподалік, заберуть. Воно прикрасить подвір'я однієї з місцевих шкіл. Роман Турій, Наталія Лозовик, Олександр Литвиненко для програми «За і проти».
Спорудження пам'ятника Тарасові Шевченку в Центральному парку супроводжувалося низкою громадських слухань, ви це добре знаєте. Інколи ці дискусії заганяли виконавчу владу в глухий кут, вони не могли зосередитися, де ставити цей пам'ятник. А думки були нерідко діаметрально протилежні. Скажіть, будь ласка, чи громадськість міста залучалася до розробки цього стратегічного плану? Я знаю, що ви були членом цього комітету чи комісії.
Так, дійсно, що стосується пам'ятника, то дійсно це була широка дискусія і були декілька громадських слухань, і ви абсолютно праві, що вони прийняли абсолютно протилежні рішення. Тобто місце було одними громадськими слуханнями погоджено і в парку, іншими громадськими слуханнями місце було визначено.
Громадські дискусії розтягнули це спорудження на 8 років.
Так, тому я вважаю, що прийняте рішення, воно є оптимальним на сьогоднішній день. Я згідний з тим молодим чоловіком, який що не давав інтерв'ю, що дискутувати можна довго, але якщо є пам'ятник, я вважаю, що він досить непоганого, скажімо, мистецького рівня. Причому пам'ятник подарований відомим скульптором.
яких в Франківську небагато. Його місце вибрано оптимально, його місце вибрано вдало. Я коли побачив, коли теж був на відкритті, коли побачив, де він стоїть, і коли побачив той загальний фон, загальну якби атмосферу в парку, яка є навколо пам'ятника, я вважаю, що це достойне місце на сьогоднішній день і, кажу, ефективне рішення його пам'ятник встановити там і цю дискусію наразі просто зупинити і перенести її трошки на дальше майбутнє. Щодо взагалі громадських слухань, безумовно, вони потрібні, безумовно, вони дуже часто наштовхують на правильні думки. Ви знаєте, ну навіть недавно, якщо ви, може, помітили, фракція «Фронт змін» проводила такий прийом на відкритому повітрі, де всі 9 депутатів з нашої фракції спілкувалися з мешканцями міста на Вічовому майдані. Ми теж беремо звідти дуже багато для себе корисного. Тобто це процес прямого спілкування, який розставляє все, який розставляє реально точки над «і». Тобто ти там тільки можеш почути правду, дуже часто гірку правду, але ти можеш зрозуміти суть проблеми і тільки звідти ти можеш черпнути інформацію про те, як ту проблему десь можна вирішити. Тому
Громадські слухання схвалили також стратегічний план, наскільки я знаю.
схвалили, хоча в стратегічному плані вони дійсно його схвалили, але одночасно цей план стратегічний розробляли і долучилися до нього ціла група провідних фахівців і з точки зору економічної науки, теоретичної, і провідних керівників провідних підприємств, як і великого, так і малого, так і середнього бізнесу. Тобто, і крім того, гуманітарний потужний сектор працював над ним. Тобто це якби плід спільної роботи цілої потужної групи фахівців.
Чи припускаєте ви депутатську дискусію 2 червня з приводу стратегічного плану? Я не виключаю, що депутати Сергій Борзов і Юрій Соловей перечитали цю програму від сторінки до сторінки. Там 50 сторінок, здається.
Ні, то я думаю, що не тільки ці два колеги, яких ви назвали, вище перечитали їх. Я думаю, що більшість колег, напевно, перечитають. І думаю, що дискусія буде, і буде вона, знаєте, не політичною теж, я на це сподіваюся. Вона буде не дискусією між фракціями, вона буде дискусією в економічній площині, в прагматичній площині, як зробити реальні кроки для того, щоб місто зробити конкурентно спроможним.
Економічною.
Скажу вам відразу, наша фракція, наприклад, буде пропонувати включити до цього проекту рішення ту ідею, яку ми вже давно якби пробуємо реалізувати на загальноміському рівні, ідею про будівництво великого палацу спорту в місті Івано-Франківську. Тобто ми маємо вже і пропозиції щодо земельних ділянок, які, власне, це питання останнім часом викликало
Земельна ділянка на території 63-го заводу.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Це буде одна з наших ідей. Там ми ще маємо декілька прихованих ідей, які теж будемо висловлювати для того, щоб цей план якби доповнити.
Спасибі, Ростиславе Степановичу, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу ключових питань порядку денного наступної 10-ї сесії Франківської міської ради, яка відбудеться 2 червня, висловив депутат 2-го виборчого округу, представник депкомісії з питань планування фінансів і бюджету Ростислав Кукурудз. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі.
Всього доброго, дякую вам, пане Михайло.